І всім привіт, з Problueplayer, в мене серіалі Пригоди, двадцять перший сезон і двадцять перша серія, пристрій координат, частина один, і ми розпочнемо.
Тож, Problueplayer, як нам зловити Люцифера?
Я не знаю, але можливо якийсь є спосіб.
Який?
Ну, у тебе може щось бути.
А, так, точно, що в мене є пристрій.
Який ще пристрій?
Зараз біда.
Що це за пристрій?
А, це? Дивись. Про Problueplayer, за допомогою цього пристрія ти можеш, наприклад, ну дайте любого.
Тобто, це камінь координат?
А, ну так, так само.
Ти хочеш тобто сказати, що з допомогою каменю координат можна якось такого знайти?
А, так, можна. Тож, можемо почати.
Е, так.
Тоді давай приступимо, Problueplayer.
А що тебе з голосом?
Ми? А, нічого. Я б сказав, що не треба почати.
А, так, точно, це.
Тоді йдемо шукати Люцифера.
Е, так, ідемо. Угу.
Тож, куди нам йти?
Е, вони показали, що він на землі.
І?
Ну, я би вже зрозумів, але
Куди нам йти?
нам треба йти на шістсот вісімдесят другий координат.
Тобто шістсот вісімдесят... Що?
шістсот вісімдесят два, сорок два, двадцять.
А, добре, йдемо. Ми точно туди йдемо?
Так.
Ми точно тут.
Я думаю, що ми вже дійшли.
А, ну добре. А, я думаю, що він демолії.
Ти багато думаєш, містер Мебертейл. Добре, ну не дасть його тільки ловити.
А, так, точно. Ми його знайшли.
Га? Я? Мене нема.
А! Він втік.
А, я знаю. Я тоді не знаю, що робити, можливо, вже йдемо.
Ні, ми так не залишимо все так.
Він вже втік, ми ж його не вже ніяк вже не спіймаємо. Ми ж не підемо знову в демонію.
Та, я знаю. Добре, я тоді не знаю, що нам тоді робити.
А цей пристрій координат, він може якось щось ще раз е, активувати?
А, активувати?
Е, е, так, це.
А, та, може. Тільки, ну, мені ще його добре дослідити і все.
Йдем.
А, так, точно, добре. Е, я якийсь розчарований.
Я теж, але якби не дуже.
Я думав, що ми його спіймаємо.
Я теж так думав, але... Ну і вже завтра.
А, ну добре. Як завтра, як завтра. Ну добре.
Гевіс, що ти робиш?
Він якийсь дуже дивний.
Я знаю.
А, ну так, точно. Добре, йдемо.
Ми можемо ще придумати якийсь план.
А, так, це чудова ідея.
Е, Я теж в тому впевнений, містер Мебертейл, але я щось не... Ну, якби не в дуже тому впевнений.
Наш цей план вийде.
А, так, вийде. До побачення, містер Барбан. До побачення, містер Мебертейл.
До побачення, Problueplayer.
А, нарешті все це закінчилося, але я ще не добре не сподівався. І всім до побачення, з вами був Побачення, всім goodbye!